Субота, друзі, з суботнім ранком вас, п'ять хвилин, Олексій Ляшенко. Заборона, нова заборона віз. Балтійські республіки, Болгарія, Фінляндія, Швеція, тепер вже Чехія. Устами голови міністра закордонних справ Чехії, е, яка зараз головує в Є С, головує, друзі, це не просто так, да? Говорить, що я на наступному засіданні буду пропонувати всім колегам заборонити туристичні візи росіянам Російській Федерації. І це правильно, я вже казав. Як ви собі уявляєте, коли е, якийсь з гоблінів вбив тут, е, зґвалтував е, на війні тут дітей, жінок, люд, е, чоловіків, стариків, потім поїхав додому в якийсь там Омск, взяв свого е, дитя і поїхав відпочивати в Італію. Це нормально, скажіть? За ті гроші, що тут е, отримав за знищення нас, українців. Там бухтить е, Германія, Німеччина, але на, треба думати. Треба думати і треба до цього йти. Я вам дуже дякую за донати, за Paypal, що ви перераховуєте. Підпишіться на мій канал в Ютубі, на канал в Телеграмі Ляшенко Главне, та і в Фейсбуці, хоча Фейсбук вимирає. Друзі, лайкайте, за все вам велика подяка. Гордон в якомусь там інтерв'ю своїй <laughs> дружині <laughs> назвав Порошенка, Яценюка, Смішка друзями президента. Він мав на увазі, мабуть, і себе, він також друг президента. Тільки він це не сказав. І він каже, всі ми друзі проти е, Росії, треба е, об'єднатися, і треба, щоб всі працювали в одному, чуть ли не сказав, кабінеті президентському. Слухайте, нахрен. Просто нахрен. Ну, божевільна заява, божевільний. Він не знає, що робити, і не хоче. Це божевілля все. Божевілля. Президент подав на Верховну Раду про військовий стан та продління мобілізації. Верховна Рада прийняла на дев'яносто днів, і військовий стан продовжується до двадцять першого листопада, так як і мобілізація. Так що, друзі, у нас війна, і це не можна забувати. Це просто не можна забувати.
Директор департаменту Олена Фіданян чітко відповіла на запит щодо російської мови. Вона написала, що в київських школах, цитата з відповіді, не передбачається викладання предметів російською мовою та вивчення російської мови як предмету або факультативно. Друзі, ну, накінець-то, накінець-то, скажімо так от. Я це казав, що треба було робити в дев'яносто першому році. Ви от тільки уявіть собі, якби в дев'яносто першому році різко, тяжко, погано, трудно, але було повністю закрита російська мова і всі навчальні заклади переводились би на українську, та не один би вже тут з нас не розмовляв російською мовою. Ми всі вже старі, старі, пожилі, в літах, не в літах, е, мешканці бувшого Радянського Союзу, всі б вже розмовляли повністю українською мовою. Всі. Ну і останнє таке цікаве повідомлення, хоча хто його знає, цікаве воно чи не цікаве. Крим, Севастополь. Севастополь. В Севастопольському госпіталі, ну, адміністрація госпіталю травила крис. І цей яд, ну, дуже випадково, дуже випадково якось попав в їжу. І військові, які там були е, в цьому госпіталі, да, там, чи поранені, чи хворі, ну, нечайно з'їли цю їжу. І що? І вісім крис отравилося, вісімнадцять лежить в реанімації. Ну, не знаю, це халатність, а може не халатність. А може дали тим, кому потрібно, а, а, а я не знаю, а може, ну, щось там трапилось, друзі. Ось щось там трапилось. Ну, от попало, попав крисиний яд в їжу до російських військових. Дякую вам. Увечері у нас стрім в двадцять нуль нуль. І на стрімі будуть цікаві теми. І ми з вами поговоримо. Україна переможе!